Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо розглядати партії, які граються на Всесвітній шаховій олімпіаді. І сьогодні в центрі нашої уваги третій тур, в якому чоловіча збірна України протистояла непростій збірній Австралії. Цей матч проходив за дуже складним та непередбачуваним сценарієм. Врешті-решт вирішальною стала партія на третій дошці, де чорними грав екс-чемпіон світу за версією ФІДЕ, дворазовий олімпійський чемпіон, міжнародний гросмейстер Руслан Пономарьов, а його суперником був австралійський гросмейстер Жанг Жонг. Тож розглянемо цю партію і по ходу розбору будемо слідкувати за тим, як розвивалася ситуація в цілому в матчі України проти Австралії. Жанг Жонг зіграв Е4, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. Руслан Пономарьов обирає берлінський захист, ставлячи коня на F6, білі захищають пішака, слон С5. У цій позиції у білих є вибір, можна зіграти С3 або зробити рокіровку, але основним все ж таки вважається розмін на С6. І це призводить до дуже в'язкої, довгої позиційної боротьби. Після взяття білі грають кінь БД2, ферзь Е7 і кінь С4, загрожуючи взяттям пішака. Пономарьов ставить коня на d7, після ферзь Е2 грає А5, білі гальмують пішака ходом А4, Б6, 2 нулі і слон А6. Б3 грає Жанг Жонг і після F6 ставить коня на H4. G6, G3, кінь F8. Типові маневри для такої позиції. Після слон Е3, кінь Е6, розмін на С5, ферзь Е3, і Пономарьов не погоджується з розміном ферзів, ставлячи коня на d4. Білі захищають пішака і нарешті довга рокіровка. Кінь F3, розмін на c4, білі забирають пішаком B, і після кінь Е6 відбувається перехід до ендшпілю. Врешті-решт ми отримали приблизно рівну позицію. Звісно, пішакова структура обох суперників дещо скомпрометована, слабкість пішака А4 поки що не має особливого значення, і суперники продовжують маневрувати. H4 грає австралієць, Пономарьов підсилює короля, йде на d7, а після король F1 на d6, тура Е1, кінь Е6 і король Е2. Тура HF8, очевидно, чорні намічають просування пішака F, але білі грають король d1 і після F5 просто забирають пішака. Пономарьов б'є турою, але кінь відходить на d2. Очевидно, бити на f2 не можна, буде вбивча вилка кінь Е4. Тому тура df8 грає Пономарьов, білі дають шах і після король d7 підсилюють захист пішака f2, граючи тура f1. Чорні ставлять туру на f3, король d2, h6 і тура А Е1. Кінь d4. Тепер чорні в певний момент можуть відскочити турою з f3, загрожуючи вилкою кінь f3.
Але король c3 грає Жао Джонг і після c5 ставить короля на b2. Король c6, король c3, повторення позиції, але тура 3 f7 грають чорні, після тура e3 король повертається на d7. Руслан Пономарьов продовжує боротьбу, не погоджуючись на нічию. Справа в тому, що на інших дошках поки що було незрозуміло, як все ж таки складеться гра. Було очевидно, що Антон Коробов отримав велику перевагу, але інші дві дошки були під великим питанням. Тому Руслан намагається тримати позицію та продовжує боротьбу. Тура c1, після кінь f5, тура f3, кінь d6 і нарешті розмін тур. Взяття на d6 є досить небезпечним, оскільки після король d6, тура f1 у чорних є точний хід e4, завдяки якому вони значно підсилюють свого короля. Після король e5, король e3, шах, король e2, король d4. По-людськи ця позиція здається дуже поганою для білих, але комп'ютер каже, що це рівність. Та Жао Джонг зіграв більш передбачувано. Він пішов тура Е1, і після переходу до турового ендшпілю суперники розміняли пішаки. Тура F2 і тура б'є Е5. Контроль вже пройдено. На останній четвертій дошці Коробов отримав вирішальну перевагу проти Девіда Смердона. Перша дошка Волокітін Куйбокаров – це нічия в закінченні з різнокольорними слонами. А ось на другій дошці сталася справжня трагедія. Василь Іванчук проти набагато більш молодого гросмейстера Бобі Ченга отримав певний тиск на позицію суперника. Два слони проти двох коней за наявності ферзів. Український гросмейстер дуже хотів виграти, але позиція суперника була досить міцна. І, врешті-решт, перегнувши палку, Василь Михайлович на рівному місці зівонув слона, дуже сильно підставивши своїх колег. Таким чином, саме в цей момент була загальна командна нічия. І стало очевидно, що доля командного поєдинку буде залежати від результату ось цієї партії, яка грається на третій дошці. Якщо так подивитись, то це, скоріш за все, нічия. Але Руслан Пономарьов, розуміючи, що йому треба лише перемагати, вмикає всі свої потужності і, врешті-решт, виграє пішака. Грає тура F3, G4 грають білі. Тут, в принципі, великої різниці немає. Поставити туру на G3 або H3. Отримуємо приблизно ту ж саму позицію. Після тура H3, H5 грають білі, тура H4, взяття і тура б'є G4. Білі грають тура F5 і через шах переходять на сьому горизонталь, ставлячи туру на H7. Тут стало зовсім прикро, тому що зайвий пішак на королівському фланзі Навряд чи його можна реалізувати, але все ж таки практичні шанси залишаються. І Руслан Пономарьов намагається витиснути максимум з позиції, що склалася. Після ходу c6 тура b7 він ставить короля на e5. Жанг Жонг забирає на b6, і чорні грають h5. Білі віддали свого зайвого пішака, ладні віддати ще одного лише для того, щоб просунути свого прохідного на королівському фланзі якнайдалі. І ось тут на дошці виник один з критичних моментів. Білим треба було зіграти тура а6. Здається, що це вирішальна втрата часу, оскільки чорні грають тура а6, заряджаючи туру позаду пішака. Після взяття грають h4, далі шах, але король f4. Що робити білим? Королем зупинити пішака аж не можна, тура також не встигає. Але у білих утворився свій крайній прохідний пішак на ферзовому фланзі. І далі гонка прохідних. А5, H3, А6, H2, А7. Якщо чорні зіграють H1 ферзь, то після А8 ферзь виявляється, що більше нічиєї вічним шахом у чорних немає. Після ферзь Е1 король Б3, знову шах, чорні ніяк не можуть підключити до атаки свою туру. І треба повторювати позицію. Тому тут краще зіграти тура H8, але білі грають А8 ферзь, відволікаючи туру, ставлять туру на H5 і король Б4. План білих очевидний, врешті-решт вони повинні віддати туру за пішака H, далі забирають або розмінюють пішака C6, і чорним не вдасться втримати свою туру, не віддавши її проти одного з прохідних пішаків суперника. Дивіться, що далі. Тура А1, забираємо відразу, король С5, тура А6, Д4, король G3, після Д5 правильне взяття, це, звісно, королем, для того, щоб відштовхнути чорного короля від пішака С. Після ходу С5 це вже нічия. Але, на щастя, для українських вболівальників шахів, 50-м ходом Жанг Жонг помиляється. Він не зіграв тура А6, ставить туру на Б8 і, вочевидь, хоче зіграти тура H8. Але дивно, що Руслан Пономарьов помиляється у відповідь. Йому треба було зіграти тура H6. Стає очевидним, що білим все ж таки треба гальмувати пішака турою, оскільки після король d2 h4 король білих на один хід не встигає. Тому тура b1, але h3, далі h2, тура h1, шах, король f2, король d4. Різниця в активності тур вирішує долю партії. Білі програють. Але чомусь Руслан Пономарьов вирішив захистити пішака королем. Зіграв король f4, після тура h8 пішов король g4, і тут же білі встигали своїм королем загальмувати пішака. Треба було грати король d2. Після h4 король e2, король g3, король f1, h3, і білі все ж таки встигають. Але Жанг Жонг помиляється в цій партії останнім. Він ставить пішака на d4, І залишається з двома не дуже то й сильними пішаками по вертикалі С. Хоча формально на дошці матеріальна рівність, але все ж таки у чорних фактично зайвий пішак, оскільки після точного ходу тура G5 у білих немає серйозної контргри. Точніше, вона є, це спробувати забрати пішаки на ферзовому фланзі. Але це дуже-дуже довго. Не маючи вибору, австралійський гросмейстер ставить пішака на c5, перекриваючи п'яту лінію. Після h4 він грає король e3. Тут чорні, в принципі, могли зіграти король g3, відтісняючи білого короля, не боючись ходу тура f8. Після h3 шах, король g2, ще один шах, король g1, чорні поступово виграють. Але Руслан Пономарьов пішов іншим шляхом. Він просуває свого пішака на h3, відволікаючи білого короля, і, врешті-решт, віддає свого прохідного на королівському фланзі, створюючи більш сильного прохідного на фланзі ферзовому. Забирає на c5, шах, король f4, шах, король e4, король g3, але ще шах, і після цього підсилює позицію Пономарьов, граючи c5. Максимально точно реалізує свою перевагу український гросмейстер. Білі грають тура а8, іншого просто не було. Нарешті шах і далі c4. Після взяття на а5 знову на дошці повна матеріальна рівність, але знову ж таки у чорних перевага в якості пішаків. Чорний пішак c4 дуже потужний, прохідний, просунутий вже досить далеко. Ну а білий пішак а4 ще поки знаходиться на своїй половині дошки. До того ж і активність чорного короля значно вища за активність короля білих. Фактично, білий король майже не бере участі в грі. Далі було ще c3, тура 8, тура 2, за Тарашем розташували туру, а5, c2, шах. Далі ще один шах, король c3, шах. І після тура b8 король сховався на а1. 70-й хід тура c8, і після король b1 Жанг Жонг нарешті визнав свою поразку. У відповідь на черговий шах можна перекритись турою, чорні виграють. Ось така дуже важка партія, в якій Руслан Пономарьов, як то кажуть, грав за себе і за того хлопця. Точніше, за сусіда по дошці Василя Іванчука, який прикро програв свою партію. Звісно, в будь-який момент Василь Михайлович міг зробити спокійну нічию, але довелося понервувати. І врешті-решт мінімальна перемога над Австралією 2,5 на 1,5 очки. Отже, чоловіча збірна без втрат командних очок йде вперед. Три тури, три перемоги. І в четвертому турі нас очікує дуже непростий суперник. Рейтинг фаворит збірна Сполучених Штатів. Звісно, якщо замахуватись на найвищі результати Всесвітньої олімпіади, то без гри проти таких потужних суперників не обійтись. Коли я записую це відео, вже остаточно відома розкладка по дошках. Отже, перша Каруана Волокитін, дуже важко буде Андрію, але треба триматись. На другій дошці все ж таки Василь Іванчук. Незважаючи на поразку, він буде білими тиснути на Веслі Со. Як ми пам'ятаємо, у цих шахістів дуже давня історія знайомства. Третя дошка чорними Руслан Пономарьов проти Ліньєра Домінгеса. Тут, як мені здається, ситуація досить рівна. Ну і остання дошка, головна, як я вважаю, надія України, білими Антон Коробов проти Рея Робсона. Тут ми цілком можемо сподіватися на перемогу. Тож побажаємо нашим шахістам спортивної вдачі, творчої наснаги, ну і, звісно, вболіваємо, сподіваючись на позитивний результат. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!